Сьогодні 8 липня, поки Ярослав у відрядженні, робота не стоїть на місці. Помічники допомагають зачищати стіни. Тут, бачите, вже все пообрізали. Так, тепер мені оце все треба поприбирати. А ще оце все. І якось оце все поприбирати. Да. Ну і оце все теж якось поприбирати. Ну, ви розумієте, треба було все вховати, все накривати. Ну, нічого. Залишається у нас ще трошечки зачистити ось цю половину кімнати. Тут вже стін не так багато. І в коридорі теж ще поприбирати, потім позачищати. І мені здається, що наступним кроком буде пофарбувати нашу драбину чи сходи. Не знаю, сходи. Ми один раз вже їх фарбували, але ще треба на чистову пофарбувати, а потім вже починати тут все. Ми перший поверх робимо під сходами, отак, всередині. А потім ось цю частину стіни будемо робити, коли будемо робити другий поверх. Тож тут у нас буде до кута зроблено, а там вже далі потім. О, хтось прокинувся. Вийшла подивитись, що тут. Зараз всі лапи будуть грязні, брудні. Нукі, ходімо наверх, поки посидиш там. А я піду прибирати.
Це я повидувала пилюку. Зараз почекаю, поки осяде. Знов трошки повидуваю і буду вже пилососити. Трошки вам підзніму поле наше. Вон бунгало і за ним наш будинок. О, які троянди, мабуть. Гарнючі. І он зараз вам буде видно стінку, яку зробили навколо бунгало. Тут наші сусіди займаються теж городиком. Дуже гарно все в них. Дивіться, як прикольно. Ну, вони тут кожен день займаються. А ось ця стінка, і в неї там тераса з цього боку. Ось межа їх. Тут теж, бачите, все вимощено. Приїхали. Спека на дворі.
Сьогодні 12 липня. Вчора ввечері до нас завітав ураган. Наробив шкоди. Я думала, що гінкго білобу просто вирве та унесе. Її покосило, бачите? Це до нас завітав ураган після спекотного дня з Атлантичного океану з ароматом французької лаванди. І наробив тут трохи шкоди. О, бачите, гінкго білобу майже вирвав. Яка... Ого, капець. Щілина. Зараз буду якось підв'язувати. Потрьопане все. Потрьопане, потрьопане. Тут не вирвав, не вирвав, начебто. А листя там поламав трошечки. А на тих грядках у мене була мульча великим шаром, але я тепер не знаю, де вона. На томати страшно дивитись. Але треба подивитись і попідв'язувати. Бачите, повалило. Добре, що не зламало. Ан Сільвія тепер у нас тут квітує. Так, тут томати цілі, не цілі. Ну таке майже цілі. Так. Біднесенькі мої. Трояндочка. Важка. Ой, ти моя хороша.
Поламали, поплющило. А це прикиньте, який був сильний вітер, що горщики сюди повилітали. А он ще один наш горщик валяється. Чи я про нього вам вже казала? Парасолька. Тут ще. А, ще пориви йдуть. Блін, сподіваюсь, що він вщухне. Так, тоді піду все швиденько прибирати та підв'язувати. Я спочатку не розібралася, ось цей горщик отут припаркований був. Стояв так в рядочок, як так і треба. А взагалі він з-під тих рослинок. Вискочив тут з кріплення, але я думаю, це можна защелкнути обратно. А ось це, блін, потрощило, капець. Важкий горщик, я його сюди ледь дотащила. Да. А такий горщик коштує 70 євро. Ну, цьому горщику вже все. Треба новий шукати. Вони важкі, я не знаю, я оті ледь підняла. Як воно їх попереворачувало. Така сила вітру. Зі сливи пооббивала врожай трохи. В принципі, обійшлося без суттєвих жертв. Розтягнула я гінго білобу, попідв'язувала томати. В принципі, нормально в цілому. Шкода, що горщики розбились. Вон один зовсім в хлам. І на двох куточки розбились. Отак тріснули. Ну, тут мала тріщина, там є на іншому велика тріщина. От. Троянди нормально перенесли. Тож я все попідв'язувала. Вже пора і обід готувати. Навіть винограду нормально. Тож можна сказати, фух, ураган пройшов повз нас, слава Богу.
Заморилася, сижу, відпочиваю, глажу кота. У нас дійсно минула незгода. Мама приїхала з курсів німецької, розповідає, що там і дерева повалило, у людей ролети повиривало. Ну, ми всі свої відчинили одразу, коли вітер почався, щоб їх не вирвало. От, позносило там з терас все. В центрі Німеччини там взагалі щось схоже на торнадо було. І цієї ночі по всьому світі щось коїлося. В Україні підтоплення, у Туреччині, Ярослав каже, в них землетрус був. То така погода, не погода. Масштабна. Так що у нас дійсно, слава Богу, все добре. Сьогодні 15 липня вже. Ярослав сьогодні ввечері вже повертається із Туреччини. Це в нього було друге відрядження. Бачите, у нас тут газончик поміж бур'яна всходи. І бур'ян він прикриває від палючого сонця. От, потихесенько все росте. А, бачите, Сільвія отут теж була повалена, але вона якось піднялась сама. А там залишилось таке одне місце, де вона прям повалена на грядки майже. Он я гінкго білобу прив'язала. Вона сьогодні теж прогнозують спекотний день і попереджають, що ввечері може все повторитись. Тож я дуже переживаю. Вон, бачите, в мене там вже кабачки квітують, огірочки я збираю потихеньку. Там по дві штучки, по три на день, але вже є свої. Бо в Німеччині дуже складно знайти маленькі хрусткі огірочки, до яких ми звикли.
Тож за своїми ми дуже скучили. Того року у нас не вийшло їх виростити чомусь. Цього року вже є огірочки, це круто. Тут я досадила вже фасоль. А ось тут, де начебто пуста грядка, посіяла купу моркви, бо серед літа її теж можна досівати. Сподіваюсь, що морква вийде, бо та, що я сіяла навесні, вона майже вся квітує. Але вже дві я зібрала. Тож дві морквини точно є, і там, мені здається, ще трошечки є. Вон, бачите, Сільвія вже така гарна, вся гарна, жовта. Ну, подивимось, що буде завтра, що буде сьогодні ввечері з погодою. Горішки. Бачите, вже великі горіхи висять. Майже вже стиглі. От, а це кущі жимолості. Вони в нас довго стояли, не висаджені. І от тут не видно, ось той кущик, він облиствений, а ці трошечки лисуваті, але вони знов пускають листя. От, то скоро будуть зелененькі. Ось такі от справи. Сьогодні 16 липня, цієї ночі теж була злива, але добре, що без такого вітру. Ярослав приїхав вчора, ще встиг викосити газон. Дивіться, який класний став. І у нас настала пора копати один сорт картофеля. Ботву я зрізала ще кілька днів тому. А тут отак підіймаєш, а там картопелька під мульчею. Клас. Може, десь ще знайду. Тож дуже й копати не треба. О, слизняк. О, дощ був, лупив, а ось тут земля ще суха. Ух ти, її можна просто так вибирати. Ну, ми чекаємо своїх племінників, хай приїдуть <laughs> і вибирають. Може, їм буде цікаво. А це я пересадила вже один кущик з порічки. Вон, червоненький по центру. Листя ще таке пожовкле трошечки після горщика, але я думаю, вона вкоріниться і буде все класно. А тут агрус, дивіться, він аж чорний став і став солодкий. Вон який класний.
А ось та картопля в мене хворіє вірусом. То треба буде ботву зібрати і повністю вивезти на свалку, щоб вона навіть в компосту не залишалася. І замінити цей сорт на якийсь інший. Вон та картопелька стоїть гарна, але їй ще рано. Там кот гуляє. І у нас там вже кабачочок один є. До речі, в Німеччині саме кабачки – це дуже рідкісна рослина. У них зазвичай цукіні продаються. Щоб кабачки знайти в магазині, це я не знаю, це повинно дуже пощастити. І огірочки потихеньку збираю. Сьогодні 3 штучки, вчора 3 штучки. Тож нам вистачає. Потрошки збираємо свій урожай. Вже 22 липня Ярослав почав зачищати стелю. Ми її так і залишаємо бетонною, просто почистимо і вже купили суміш, якою потім її вскрити.
Спеціальна пропитка на базі рідкого скла.
Зараз стеля отак виглядає. Вся в плямах, з отвірами, це все замажеться потім.
Помічник наш. Потім буде виглядати якось отак, без плям. В цій кімнаті вона вже давно зачищена.
Але ще теж не пропитана, ще пропиткою треба пройтись.
Так, тут шов зароблювали затіркою для плитки. Сьогодні вже 24 липня, я тут трошечки чогось понасіяла. І після дощика дивіться, який в мене урожай. О, які гарнюні прям. Шапочки на капусті після урагану всі порвалися, і вони вже тут, як тут. Сплять, наїлися і дрихнуть. Вон дивіться, які здоровезні. Бем-бем. Вон. Ну, коротше, з капустою в мене не судьба. А все інше вже починаємо збирати потроху. Огірочків в цьому році багато. Біля сотні цих слимаків викинула з грядок подалі. А Ярослав он зароблює шви між плитами.
І, в принципі, можна буде вже обробляти стелю і готувати стіни далі. Ну, стіни вже, в принципі, підготовлені, вже можна ґрунтувати і починати шпаклювати. Зараз покажу вам, як виходить то, що він вчора робив. Ось, наприклад, шов вже висох, дірки нема. У нас знов шторми.
Салатик смачний.
Це їздить машина, стриже схили на дорогах. У нас вже тут два рази проїхала, бо у нас там отак схил, ось як це, а потім там рівно. Він проїхав один раз, ну ось зі сторони дороги покосив там, де рівно, і потім наш схил скосив отам. Там трошечки залишилось стирчати он бур'янів. Ну, то вже ми приберемо.
От. А ми якраз думали, як би там вже поприбирати, бо все посохло вже, насіння вже повисипалося, і вже настав час прибирати то. От якраз тепер нам залишилось тільки згрести, бо він косить, але залишає все це. От. Поприбирати там і буде гарно на зиму. Ну, до зими, мабуть, ще щось виросте. Щось у нас вже тиждень йдуть дощі і вітер. Дощі, мабуть, краще, ніж спека, хоч би вітру не було.